Будуть. У що одягатимуться та який спосіб життя вестимуть, саме сьогодні ми з вами зазирнемо в майбутнє і з нашими гостями пофантазуємо на цю тему.
Друзі, ми не тільки фантазуємо, а також вкладаємо певний позитивний добрий зміст і намірюємося, щоб всі наші мрії, всі наші бажання, які є в кожного українця, обов'язково здійснилися. І дякуємо Силам оборони України за можливість працювати, за можливість жити, творити кожен на своєму місці, допомагати наблизити перемогу.
І поруч з нами зараз у студії наш шанований гість, і це популярний не тільки в нашому місті, в області, а вже і в Україні,
І за кордоном також.
І за кордоном також.
і вже і за кордоном, вчитель хімії 24-го ліцею, переможець номінації «Вибір українців на Global Teacher Prize Ukraine 2025» Юрій Пахоменко. Вітаємо вас у студії.
Вітаємо вас.
Вітаю. Радий бути тут. Дякую за запрошення.
Раді знайомству, раді зустрічі.
Пане Юрію, завдяки ШІ чимало професій можуть в майбутньому зникнути. На вашу думку, професія вчителя має майбутнє? От ось в такому форматі, яка вона є.
Дивіться, на мою думку, насправді залишаться ті професії, які пов'язують людей з людськістю. Наприклад, одна з моїх улюблених передбачає, що професія перегортача пінгвінів залишиться, адже їм потрібно буде допомагати встати на лапки. Дійсно є така проблема, вони задивляються, як пролітають різні там літаки і можуть падати. І професія педагога так теж залишиться, вона трансформується, вона змінюється, це перестає бути транслюванням якихось знань, а швидше про підтримку, наставництво і допомогу.
Завжди важливо вірити у своїх учнів, своїх підопічних. Кажуть, вчитель як другий батько. Він допомагає дітям зробити перші кроки в певному освітньому середовищі. Хімія – складний предмет, але завдяки вам він стає улюбленим. Чому у вас секрет? Ваша формула успіху?
Ой, Боже, я дуже тішу, я надіюсь, що так воно є, що дійсно подобається цей предмет. Справа, напевно, в тому, щоб пояснити цей предмет так, як ти його розумієш. Не словами, які написані в підручниках, книгах чи десь там вище, а просто, як казала моя бабця, на хлопський розум, і бути простішими, і пояснювати те, що відбувається навколо. Тобто не виривати контекст науки окремо, а просто брати життєві приклади, які є навколо нас.
Пане Юрію, і поки ми не зайшли глибоко у хімію, в цей предмет, не заглибились так і не закидали вас запитаннями, я пропоную нам послухати думки наших франківців про освіту майбутнього.
Кожна думка дуже важлива і цінна для нас. Тож слухаємо.
Думки в майбутнє.
Відчинена для розмов. Починаємо.
Уявіть собі освіту через 50 років. Ніяких зошитів, портфелів та навіть ручок не треба. Лекції вестиме не викладач, а штучний інтелект. А оцінки буде ставити робот. Але це все моє припущення. Давайте запитаємо в людей різного віку, як вони собі уявляють освіту в майбутньому.
Думаю, будуть люди, будуть сучасні університети, будуть багато освіт, нових, напевно, робіт навіть. Будуть на космос літати.
Ну, наприклад, інформатику, може, і робот вести буде, не знаю.
А решту предметів, думаєш, ні?
Думаю, ні.
Ну, я думаю, що нічого не зміниться так. Тільки якісь там, може, технології другі.
40-50 років – це доволі таки на довгострокову перспективу. Але мені здається, що більшості, напевно, що ми ще більше відійдемо від цієї радянської системи. Я ще думаю, що, певно, що буде більше звертатися увагу на психологічний стан дітей, на їхній розвиток духовний. Не тільки от християнська етика, <laughs> а щось, типу, якби, що ти в себе думаєш, як ти думаєш, що буде в житті, і як ти себе відчуваєш. Тому це, певно, буде ось така штука, що ми будемо розвивати дітей не тільки в плані математики умовної, а й ще для того, щоб вони виросли прямо повноцінною людиною зі своїми бажаннями, зі своїми цілями і якби, розвивати Україну.
Мені би дуже хотілося, щоб інститути освіти, це там школи, університети, там вища освіта, щоб вони були не для галочки, а щоб вони були для якості. Мені би дуже хотілося, щоб там давали дійсно якісні знання, які актуальні людям в їхньому житті, власне, та? Щоб процес навчання був людиноцентричним, а не системоцентричним.
Освіта тепер трошки у зв'язку з ковідом, з війною, трошки, мені здається, діти і школа загалом, школа старається, але діти якось розслабились. Але порівняно з тим, що одні лінуються, другі є, які все ж таки мають за мету собі здобути гарну освіту, досягнути щось в житті. І я думаю, що освіта має бути. Яка вона буде за 50 років? Важко мені сказати. Напевне, все ж таки множити, ділити на папірчику ніхто не буде, бо є калькулятор. Ну, але піде прогрес, іде дуже швидко.
Освіта майбутнього – це не про щоденники та оцінки. Це про вміння мислити, шукати та ставити питання. Можливо, через 50 років нас і будуть навчати роботи, але основне залишиться людським – цікавість та бажання змінювати світ.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.
Кажуть, виходьте із зони комфорту, щоб зайти у зону зростання. Саме ці слова належать нашому гостю, одному із найкращих вчителів України та й світу, Юрію Пахомову.
Пане Юрію, ви знаєте, в нас є невеличкий сюрприз для вас і, можливо, <laughs> трошки вам підніме настрій. Ми пропонуємо вам пісню, згенеровану ШІ, про вас.
О, чудово, давайте слухати.
Давайте.
Світ змінився, ти це знаєш. У книжках вже правди мало. Що сьогодні вчити треба? Google каже, що замало. Руки вгору, всі до справи, нові знання, нові забави. Юрій каже, освіта зміниться, не книжки, а життя вчиться. Майбутнє з нами, тримайся міцно. Юрій Пахомов, освіта вічна. Юрій Пахомов, освіта вічна. Юрій Пахомов.
Насправді дуже прикольно, дякую. Я хочу собі цю мелодію, будь ласка, поділіться, це буде в мене на дзвінок, та, саме так.
На дзвінок, так поставити?
Чудово, вам сподобалось.
Насправді дуже класно. Ну, як ви бачите, штучний інтелект робить дива, але знову ж таки, нас він не замінить.
Діти, робіть щось, працюйте над собою, не сидіть на місці. Це ваші слова.
Саме так, це взагалі навіть такий мій світогляд, адже потрібно рухатися, рухи – це зміни, а зміни – це те, що відбувається навколо, і щоб не заскарузнути в якомусь світоглядному своєму баченні. І, ну, це насправді не тільки освіти стосується, а багато чому. Тому рух – це життя, такий, знаєте, оце, який багато де можна почути, але воно має багато сенсів.
Ми чули в опитуванні, так, і там жіночка так собі уявляє, якою буде освіта за 50 років. А на вашу думку, таки збережеться оцей формат навчання у школі очного, так, де діти збиратимуться у клас? Чи такий буде дистанційне навчання, чи ще якась інша форма навчання? Що ви думаєте про це?
Ну, дивіться, в той момент, коли ми відмовимося від урочної системи, навіть не саме урочної системи, а що діти будуть разом взаємодіяти, навчатися, а ми насправді дуже багато всього втратимо, тому що якраз оце становлення особистості – це міжособистісні зв'язки. І це не треба придумувати, дійсно є докази. Пригадайте, кілька років тому на фірми наймали за просто якимись тестами і обирали найкращих, але чомусь воно не працювало. І тільки коли почали оці робити open space, де є синергія і взаємозв'язок, почали такі продвинуті фірми досить гарно прокачувати свій матеріал, так, технології, взагалі все в них запрацювало. Чому? Тому що тільки в синергії, в цілому нашому такому взаємодії, от сила людства, це ми і вирізняємося серед інших тим, що ми вміємо домовлятись, взаємодіяти і підсилювати один одного.
Цей постійний взаємозв'язок дуже важливий. І вчителям доводиться постійно креативити, щось нове розробляти, планувати уроки, обговорювати із колегами і навіть креативити на уроках самих. Меч, який ви використовуєте як указку, як ви можете протрактувати? Це боротьба із лінню, це якийсь такий вказівник, що потрібно більше працювати над собою. Це напрямок, коли дитина має залишити лінощі і просто визначитись, який предмет їй до вподоби. Чому саме варто обрати хімію?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що саме варто обирати хімію. Кожен має обирати те, що йому резонує і відгукується. Мені це в свій час була хімія, і я Та, саме так.
Завдяки бабусі.
І я вважаю, що я на своєму місці. Тобто, якщо дитині не заходить хімія, це не означає, що вона має просто не вивчати. Тобто вона має зовсім на іншому рівні її вивчати, тобто на базовому розуміти, як вона її дії впливають на середовище, на навколишній світ і так далі. А тим, хто вайбує від того, хто отримує задоволення, це якраз ті люди, які будуть штовхати цей предмет вперед і пов'яжуть з ним своє життя. Тобто ми не можемо всіх під один там гребінець чесати. Тут потрібно якраз дійсно звертати увагу на сильні сторони учнівства, і педагог для того і є, щоб робити цю диференціацію. Тобто не просто всі відкрили, виконали, там, прочитали параграф 5 завдання номер 3, а щоб якраз підібрати різні ключики для того, щоб допомогти кожному та кожній відкритися.
Пане Юрію, якщо ми вже, власне, знову повернулися до предмету хімії, скажіть, будь ласка, закон Менделєєва є фундаментальним законом природи. Чи може в подальшому людство відкрити або розробити нову, більш глибоку чи альтернативну систему класифікації хімічних елементів, яка б краще пояснювала властивості надважких або гіпотетичних елементів, ніж традиційна форма періодичної таблиці? Так багато мудрих слів, але от чи може дійсно бути ще якийсь потужніший винахід, ніж таблиця Менделєєва?
Ну, таблиця хімічних елементів — це, знаєте, така, ну, не зовсім вишенька на торті, тому що вона вдосконалюється, вона доповнюється, весь час щось знаходиться нове.
Угу.
І я впевнений, що немає межі досконалості, можливо, хтось геніальний зможе щось доповнити, щось допридумати, щось відкрити нове. Але тут якраз важливо знайти отих людей, які будуть горіти і фактично покладуть все своє життя на дослідження елементів і пробувати їх по-новому структурувати. І наше з вами завдання зараз підтримувати цей інтерес. Тому,
І як ви думаєте, ШІ може стати у пригоді, власне, у якихось винаходах?
дивіться, в винаходах ні, тому що ШІ навчається уже на тому, що існує. І тільки ми можемо сконструювати і придумати щось нове.
Ага.
Але воно може допомогти нам зменшити рутинну роботу. От скажу правду, я користуюся штучним інтелектом, але це суто таких якихось буденних справ, де мені потрібно щось допрацювати, щось узагальнити і так далі. Але це не кінцевий продукт моєї роботи, тобто я завжди над цим щось працюю. Тобто це має бути як інструмент, а не як чарівна паличка.
Коли стартувала реформа нової української школи, ви були прихильником, ви прихильник нових інновацій, креативності, ви прихильник, щоб діти сповна освоювали навчальний процес, мали добрі знання. Ну і, власне, які ініціативи збираєтесь втілювати зі своєю шкільною командою? Сильною, потужною.
Дивіться, насправді є багато речей, над якими ми працюємо. Ми з колегами, друзями пишемо підручники, за якими навчаються учні в різних куточках України. А ми маємо багато інших всяких ініціатив і ідей. Насправді дуже багато всього. Тут не вистачить часу ефіру перераховувати, тому якщо цікаво, то слідкуйте, шукайте, весь час щось відбувається нове. Але якраз тут про те, що потрібно рухатись, щось шукати нові підходи, нові методики, нові меседжі. І знову ж таки, знаєте, тут, напевно, трішки не про популярне, ми говоримо, що кожен та кожна має право на освіту, якщо говорити про учнівство. І маємо розуміти, що право на освіту мають і сильні учні. Тобто ми не можемо тільки завжди залишатися в зоні оцього міжпредметного зв'язку і бавитись цацьке-пецьке. Тобто потрібно і приділяти увагу. І я надіюся, що оця реформа, яка заходить вже в старшу профільну школу, якраз допоможе проявити оці сильні сторони і прокачати дітям, тому що про те, що ми говорили, великі винаходи – це наше майбутнє. Наше майбутнє – це діти. І нам потрібно максимально допомогти їм свою сильну сторону прокачати, а не щоб вони, от, бо переважно, знаєте, як ми орієнтуємося на середніх слабших дітей, а старші вони ж не приносять, не старші, а оці сильніші, вони не приносять нам дискомфорту на уроках, вони собі сидять, виконують завдання. І нам якраз потрібно їх виокремити і засунути їх теж в зону зростання. Ну, відповідно, зробивши трішки їм умови навчання таким з хитринками і цікавинками.
Ставши переможцем в номінації «Вибір українців» в цьому році, так, скажіть, воно вас якось стимулює?
Угу.
Ви кажете, що ви об'єднались з однодумцями, з товаришами, з вчителями, так? Це якось вас рухає вперед? Чи, ну, як ви оцінюєте, власне, цю перемогу?
Дивіться, тут навіть не про перемогу швидше, це премія, яка має на меті створити спільноту. І тут, вже зайшовши в десятку, навіть ба більше, навіть в п'ятдесятку, я познайомився з мега крутими людьми, з якими цікаво було поспілкуватися і підхопити якісь їхні ідеї.
Звідки ці люди?
З різних куточків України, тобто це ж...
Угу. Власне, ви там і познайомилися.
Так, тобто всі, хто подали заявки, мали можливість, хто війшов в п'ятдесятку, зустрітися, познайомитися, поділитись напрацюваннями, потім в десятці.
Угу.
А саме перемога в цій номінації показала оцей саме слоган «Вчителі важливі» і про те, що резонує людям те, що ти робиш. Я вже казав пану меру, що, напевно, галичани можуть революції затіювати, адже другий рік підряд саме вчителі з Івано-Франківщини, з Франківська отримають нагороду в цій номінації. Це про нашу сильну спільноту, про підтримку і про те, що штучний інтелект якраз ніколи нас не замінить, тому що ми якраз оце, ми гуртуємося, і от в цьому наша сила.
І важливий такий вчительський обмін досвідом, а також дослухатися до думок учнів. Молодь у нас дуже креативна, дуже не за роками розумна. І також важливо минулий досвід старших викладачів, також цей золотий досвід. І, власне, поєднання досвіду Поєднання молодих креативних ідей і дає свій успішний результат.
Саме так, дійсно, тому що тут важливо оця наслідуваність і послідовність. Тобто молоде покоління, молоді педагоги можуть допомогти старшим прокачати якраз оці навички взаємодії на різних платформах і так далі. А старше покоління оцей має, знаєте, hard skill, як навчити і навчати.
Угу.
І тому насправді це дуже класно, якщо воно працює і якщо відбувається між ними такий взаємозв'язок, люблять називати це слово синергія. Тому насправді це важливо. Тут важливо, щоб, ну, знаєте, як я завжди кажу, не важливо, скільки років вчителю, основне, що він горів бажанням викладати.
До речі, який вплив мають ваші такі сімейна династія на вас? Ви порад дослуховуєтесь? Ну, зараз ви працюєте, сучасні діти, вони трошки інакші, ніж були, так? Учні у вашої бабусі, у вашої тітки, так? Вони є інші. І чи використовуєте якісь поради на практиці?
Дивіться, насправді, дійсно, мене як педагога сформувала саме моя бабця, її підходи.
Ви були присутні на уроках у бабусі в школі?
Ну, я в неї навчався для початку, вона навіть певний період була моїм класним керівником.
О! <laughs>
Потім ми працювали разом в одному кабінеті, тобто вона чула мої уроки, я її.
Ага. Зрозуміло тепер.
От, ну і далі ми багато там спілкувалися, радилися, але насправді дійсно тут, ну, я, як знаєте, кажуть, поганий педагог той, який не використовує підручника. А я, напевно, з тих поганих педагогів, тому що рідко, на мою думку, що підручник – це для роботи учня вдома, якщо він не був на уроці.
Угу.
Якщо вчитель стоїть перед ним, значить для чого він там має бути. І цього мене навчила моя бабця. Тобто, насправді, якщо ти є в класі, то не підручник має керувати атмосферою, а ти. Тобто, от, розмовляєш, пояснюєш, показуєш, наводиш, наприклад, з підручника, так, але це не має бути просто перечитування параграфів. І насправді дуже багато порад. І, наприклад, якщо мене чують педагоги, хай от запам'ятають, мені це відгукнулося, і вона насправді працює. А ми дуже часто виходимо, ми готуємося до уроків, все нам хочеться, щоб було класно, і виходиш такий, ай, щось не вдалося, тут можна було покращити і щось було зробити інакше.
Угу. Угу.
І до того моменту, допоки ми виходимо з уроків з таким відчуттям, значить ми на своєму місці. В той момент, коли ми скажемо, все, вдалося найкраще, можна йти з професії, адже завжди є куди покращувати. І тому ця фраза колись давно мені бабця сказала, коли я був дуже розчарованим уроком, над яким я дуже працював, вона каже, наче ти на своєму місці працюй, хочеш покращувати, покращуй.
Юрію, дуже подобається колір вашого волосся. І саме це такий добрий вчинок, який ви зробили для вашої підопічної, для вашої учениці, якраз стимулював її розкрити свої знання. Ви їй сказали: не бійся, в тебе все вийде. Ви повірили.
Дивіться, насправді тепер цей колір волосся не зовсім про цю історію. То був, до речі, і вчинок, багато зараз в інтернеті про це пишуть, а чи вчитель хотів так?
Угу.
Ну, насправді не хотів би я пофарбувати, я би цього не зробив. Це просто був такий Не знаю, акт домовленості, підтримки одного боку її, як учениці, а з іншого боку, мене виходу як педагога за рамок оцього, знаєте, радянського, що вчитель має, як він має виглядати, що він має говорити і де стояти. І найважливіше те, що це я повернувся вже вдруге до цього кольору, тому що я ж, ну, повертався вже до свого, саме через оцей меседж, що, ну, ти ж вчитель, вчителі не можуть так виглядати, ну, ви що? А тому, насправді, вчитель може, це ж також людина, він може робити будь-що, я вам скажу більше, вчителі навіть ходять в туалет, як і всі решта, знаєте. От, але чомусь не завжди от люди це так сприймають. Тому це моя робота. А чи колір мого волосся впливає на те, як я її виконую? Вообще ні. Тому це мій свідомий вибір. Тому так.
На зміну штучному інтелекту приходять проєкти, які працюють із самою природою людини. Сьогодні існують стартапи по зчитуванню думок, подовження життя та колонізацію інших планет. Розробники залучають для цього сотні мільйонів доларів. Який з цих стартапів ви б хотіли випробувати, зрештою, пережити, так, в реальності?
Я хочу в той стартап, де будуть в освіту мільйони доларів спрямовані насправді, тому що ми можемо і ми робимо дуже багато.
Не в подовження життя, не.
Ні, все життя я би не хотів бути вчителем, напевно, <laughs> знаєте, але ні, насправді цікаво, колонізація інших планет, це цікаво. Взагалі, дивіться, насправді, якщо б мене запросили в будь-який з цих проєктів, я не роздумуючи би, напевно, погодився, бо це щось нове, знову ж таки, вихід з зони комфорту і якісь нові навички, які я можу якось транслювати, пропустити крізь себе, потім ділитися своїм життєвим досвідом. Це важливо. Тому я за, кличте.
В школі ви знайшли себе і діти знайшли вас. Світло, яке дарує вчитель для своїх підопічних, дуже важливе. Це постійний процес росту, це віра в своїх учнів, це, власне, творчі такі вчительські настанови, які допомагають дітям розвиватися, які розвивають їхні таланти. Це дуже важливо. І допомагають їм обрати свою майбутню спеціальність. Яким бачите українську освіту в майбутньому?
Знаєте, є гарне таке слово англійською flexible, от така рухома, яка здатна підлаштовуватися.
Угу.
І насправді це зараз і відбувається, ми вже в майбутньому, тому що жодна країна в світі не підтримує освіту, в них не відбувається навчальний процес в тих умовах, що відбувається зараз у нас. Згадайте, коли почався ковід, все закрилося, була страшенна паніка, ми, як і всі, навчилися з цим взаємодіяти. І тепер, не дивлячись на війну, на обстріли, на тривоги, ми продовжуємо навчальний процес. А в інших країнах там мінус 5 морозів, вже ніхто до школи не йде, а ми продовжуємо навчати. І це про стійкість, це про силу, і це про те, що ми вже в майбутньому. І я впевнений, що оцей досвід, так, він такий болючий і неприємний, але він насправді допоможе нам Піти вперед. І насправді через пару років будуть до нас їздити, дивитися, як ми викладаємо, так як зараз їздять в Фінляндії і в інші країни. Чому? Тому що ми маємо той досвід, який не побажаємо нікому, але ми в кризовій ситуації вистояли. Тому це важливо. І важливо, щоб розуміли, наскільки зараз так, воєнна справа важлива, медицина надзвичайно важлива, але й освіта зараз теж важлива, тому що ми виховуємо тих, хто буде завтра керувати цією державою.
І важливо тримати такий міцний та надійний тил вдома всім нам разом.
І на завершення нашої розмови ще один сюрприз. Так, ми хочемо вам запропонувати запитання від чату GPT. Так?
Давайте.
Вам доведеться звернути увагу на цю рулетку, і вона буде крутитися, і сказати «стоп», і ми подивимося, яка цифра вийде.
Угу. Чудово.
І під цією цифрою запитання.
Я готовий. Стоп. Один. Чом би ні?
Одиничка в нас вже була. Шукаємо наступний. Ще раз. Ще одна спроба.
<clears throat> Стоп.
І що в нас? Значить, у нас таке запитання. Яку музику ви найчастіше слухаєте?
Ой, насправді надзвичайно різну. Ой, залежить від настрою, залежить від того, яка перша попадеться. Часу насправді дуже мало, і тому от перше, що виникає, то ти і слухай. Переважно чомусь одні й ті самі пісні мені підсуває мій плейлист. А дуже часто запитую в дітей, що би вони мені могли нового порекомендувати, щоб вийти з цієї бульбашки, знаєте, коли одні й ті ж самі пісні крутяться, деякі подобаються, деякі ні.
Угу.
Тому коли мене питають, що в мене в плейлисті, в мене надзвичайно все різноманітно, тобто від різних виконавців, різних стилів. Яка пісня сподобалась, тому ту й додав.
Вас можна побачити в навушниках в місті?
А я ходжу, напевно, тільки в навушниках, в мене або вебінари якісь звучать, або музика.
Угу.
А на якій...
Музика надихає.
А, до речі, насправді дуже люблю аудіокниги. Ну, бо часу так сісти фізично почитати немає, то я вже трошки як оце нове покоління, оце слухаю книги.
Угу. Угу. Угу.
Яка улюблена пісня? Ну, має бути така. Це однозначно. І від якого виконавця?
Насправді, останнім часом, ну, це по моїх особистих всяких штуках, зараз мені подобається пісня «Не малюй мені ніч», коли падають зорі.
Угу.
Ну, це не буду казати, чому зараз вона для мене така трошки важлива і резонує. А так більше немає, насправді слухаю все підряд.
Чудово.
Але музика мотивує, музика створює певний такий бадьорий, драйвовий, інколи навіть ліричний настрій.
Настрій?
А, до речі, ні, у мене тепер є нова улюблена пісня, це ту, що згенерував штучний інтелект, я буду її тепер слухати.
Угу.
<laughs>
<laughs> Зрозуміло.
Чудово.
І вона буде характеризувати, тобто ви будете впізнаваний з нею. І будь-де.
О, це так. То я буду на гучному цьому йти і на гучному її прокручувати, щоб всі чули.
От, власне.
У вас є свої мрії, свої побажання. А яка ваша найбільша, найважливіша мрія в житті, як вчителя, як науковця і, звичайно, як людини?
Моя мрія, знаєте, в мене переважно є цілі, що я хочу досягти, і воно якось так по життю складається. Мрія не зупинятися і щоби кожен день приносив щось нове, якісь нові знання, новий досвід, нові знайомства, ну, щоб не було цієї рутини. Напевно, так.
Мрії здійснюються, якщо вірити і працювати.
Так, до речі, мріяти треба дуже обережно. Я нещодавно хотів дуже відпочити, бо був втомлений, думаю, готовий навіть йти на лікарняний, і на наступний день зламав дві руки. Тому мріяти треба ще й обережно. Тому так, бо мрії збуваються.
Добрі мрії нехай здійснюються обов'язково.
Саме так.
Дякуємо за те, що ви знайшли час і завітали до нас у студію тут, в центрі міста.
Щиро дякую.
І сподіваємося, що ми ще зустрінемось з вами.
Дякую, що запросили.
До зустрічі.
Хочу нагадати, що сьогодні наш гість Юрій Пахомов.
Друзі, дякуємо, що з нами.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.
Першим було світло.